Раночку, любі мої друзі, ми з вами пережили іще одну страшну ніч, але прокинулося сонечко, вийшло високо і світить яскраво. І ще один день наближає нас до перемоги. Пережили страшну ніч завдяки Збройним силам України, завдяки гарній роботі повітряних сил, атака відбита. Все буде Україна. Тримаємося, любі мої. Сьогодні 18 травня, День української вишиванки. Я щиро вітаю вас і бажаю миру, здоров'я, наснаги, терпіння. Ми переможемо. Все буде Україна. Тримайтеся, любі мої. Як завжди, зранку тішить філіжанка запашної кави. Отакий гарненький, красивий зефір. Солодкий, смачний і, знаєте, <laughs> неочікувано розквітнув отакою маленькою гілочкою онцидіум, гібридний онцидіум міні, онцидіум твінкль. Подивіться, він цього року квітнув два рази, а це вже наприкінці вирішив видати іще отакого красунчика. Тут, я не знаю, 3 чи 4 квіточки, але вони такі чудні, бачите, догори ногами. Ну, так розквітнув, так схотілося йому, ну то й що, але він так ароматить, він так смачно ароматить тістечками. Я обожнюю цей онцидіум. Він маленький, дуже маленький, він багато місця не займає на підвіконні. Але коли він квітує, це такий смачний домашній аромат. Єдине, що, то коли він дуже пишно квітне, дуже багато сміття від нього. Сипляться оці квіточки по всій оселі, потім тянуться за ногами, за тапцями. Але то й нічого. Головне, він квітне, він тішить душу. І особливо сьогодні. Страшна ніч була, дуже страшна. В небі працювало ППО, по небу промені постійно, постійно промені від прожекторів, так, знаєте, трохи ніяково було. Але я включила YouTube канал і дивилася стрім свого улюбленого журналіста, блогера Івана Яковини. От люблю я цього хлопця, він такий, знаєте, мрійник, постійно щось як намріє, як намріє. Так і от цієї ночі він мріяв, а я поряд з ним. Він мріяв, як визволять Донеччину, Луганщину. Ворог залишає після себе Голу землю. Це міста і містечка, в яких вже неможливо буде жити, то випалена земля. Але ми мріяли, мріяли, як розмінують, мріяли, як відновляться ліси, та місцевість багата, багата на річки. Ми мріяли, які там можна зробити озера, туристичну зону, як туди підтягнуться люди, як буде відновлюватись Донбас. Головне, що ми віримо в це, віримо в свою перемогу. І справді, цей сонячний яскравий день, він наблизив день нашої перемоги. Тому ж тримаймось. І ще раз тримаймось і боремось. Все буде Україна. Сьогодні зранку я до вас із своїми вихвалялочками. Знаєте, за час війни вже більше ніж рік іде війна в країні, але здійснилося дуже багато моїх орхідейних мрій. Ну, от, наприклад, оцей пафіопеділум, оцей чобіток. Він такий красунчик, це пафіопеділум венустум. Дуже гарно має квітку і невеликі розміри. І ще до війни я жалілася, що в мене був цей пафіопеділум, але так сталося, що після обробки від шкідників він був дуже маленький, хоча і квітнув одного разу, але старенька розетка відмерла, а маленька ще не встигла набратися сил, і після обробки від шкідників той пафіопеділум загинув. І я казала, що це, мабуть, єдиний пафіопеділум, за яким я дуже-дуже шкодую. І скільки ж тут пройшло часу, і в мене знов, завдяки Швертеру, в мене знов з'явився цей красунчик. Це, ну, дуже красивий. Як на мій погляд, я обожнюю отакі пафіопеділуми, які мають невеличкі розетки і невисокі квітконоси. Здорову і таку витончену квіточку, ну, дуже красивий. І весь цей час я мріяла, що колись в мене буде до пари це венустум звичайної форми цвітіння, але я мріяла, що в мене до пари з'явиться колись венустум альбової форми. От той венустум мені навіть більш подобається, ніж цей. Ну і що ви гадаєте? Мрії здійснилися. І знов завдяки Швертеру. З цього завозу я придбала собі його. Саме його. Венустум альбової форми.
Це доросла рослина, їй до квітування, ну, рік, ну, найбільш це 1,5 роки. Але я гадаю, що наступного року вони разом із венустумом звичайним, вони разом будуть квітнути. Бачите, яку відмінність вони мають? У венустума звичайної форми, у нього тильна сторона розетки, бачите, ось така бордо. У альбової форми вона має зелений такий колір, от єдине, що їх відрізняє. Тому я впевнена, що в мене є і звичайний, і альбовий венустум. Ось такі красунчики. Якщо хтось хоче мати пафіопеділуми, то, як на мій погляд, пафіопеділум венустум – це саме той пафіопеділум, який підійде навіть новачку, бо цей пафіопеділум не потребує дуже багато освітлення. Він може зростати і на північній стороні підвіконня. Він може зростати у різних ґрунтах. Який ви забажаєте, в такому ґрунті він і буде зростати. Він не кальцифіл, він не потребує розкислення ґрунту. Він любить бути вологим, але не мокрим. Він не має періоду спокою. Ну, він красунчик, правда. Такий легкий, такий простий і такий привабливий. Подивіться, ну, хіба ж це не гарненькі оці листячка? Ну, дуже гарненькі, дуже. І сам він такий вишуканий, як на мій погляд, ну, дуже вишуканий. Завдяки Швертеру я тепер маю таких дві гарні рослини. Так, купувати теплицю Швертера це, знаєте, не дешево, але все ж таки це мрія, і вона здійснилась. Бажаю вам всім, щоб і ваші мрії здійснилися. Я маю на увазі орхідейні. А головне, щоб здійснилася мрія всього світу, щоб кой-хто здох, щоб запанував мир і спокій в Україні, щоб було в нас все якнайкраще, щоб посміхалися наші діти, щоб спокійно спали їхні батьки. Тримаємось, любі, до перемоги! Вирощуємо, вирощуємо квіти, квіти до перемоги. Пока, до нових зустрічей!